Добрий вечір. В цьому відеоролику ми дізнаємося з вами, як ставити колонку «Тематична» у класах, які навчаються за програмою НУШ. Для цього заходимо у журнали, обираємо мої предмети та обираємо журнал, який у нас вчиться за програмою НУШ, саме клас. Я візьму 8 Б інформатика, обираємо журнал оцінок. І ми можемо з вами побачити, що вже якісь оцінки в мене є. Важливо, щоб ви ту оціночку притягнули до груп результатів. Як це робиться? Покажу на прикладі цієї колонки, тобто цієї клітинки. Я натискаю на пусту клітинку, умовно там якусь оцінку ставлю, і ось тут є вибрати групу результатів. Обираємо групу результатів, яка нас цікавить, і натискаємо «Вибрати». Як ми можемо бачити, давайте я тут скасую цю оціночку, у мене вже деякі оцінки прив'язані до групи результатів. Ось тут вже пише, що в мене є ГР1. Так само тут ще в мене декілька є таких оцінок. Давайте я ще також поставлю, нехай тут якась буде оцінка, хай буде 8. І давайте ще тут якусь додамо сімку, щоб у нас було щось трошки різноманіття. Як додати колонку? Ми натискаємо на «Додати колонку». В третьому стовпчику знизу обираємо «Тематична НУШ». Нажимаємо «Вибрати колонку». Обираємо дату уроку. Після 23-го в мене буде ця колонка стояти. В другому підменю ми обираємо, куди саме нас будуть зараховуватись ці оцінки. Свідоцтво досягнень за перший семестр, ще свідоцтво досягнень за другий семестр. Оці два пунктика наступних поки не чіпаємо. Вибираємо за перший семестр. І знизу ми обираємо групу результатів для оцінювання саме цієї тематичної колонки. Я обираю усі. У вас, можливо, там може бути декілька груп результатів. Нажимаю «Додати колонку». І в мене додалась така от широченна колонка з групами результатів. Тепер давайте ми з вами спробуємо сюди додати оцінку. Тут з калькулятором сидіти не треба, стовпчик додавати також, тому що система це все обраховує автоматично. Дивіться, ось в мене є перша група результатів. Ми коли, до речі, на неї наводимось, вона буде містити невеличкий опис, за що та група результатів відповідає. Так? Я обираю першу групу результатів Маргарити. І бачите, в мене вже пише, що є рекомендована оцінка 9. Чому? Ми можемо переглянути деталі. Тому що в мене є за 9 вересня оцінка 11 і, наприклад, за 23 вересня в мене є оцінка 7. Так? Відповідно, ми можемо проставити оцінку 9. Воно вже автоматично середнє рахує саме за першою групою результатів.
Друга група результатів. Тут вже зовсім інша оцінка, тому що в мене ця група результатів прив'язана лише до одного уроку 5 вересня. Вписуємо. Третя група результатів. Рекомендована оцінка 11, так як в мене дві оцінки за третьою групою результатів 11. І четверта група результатів 8. Чому? Тому що в мене 19 числа стоїть вісімка тут. Так, для прикладу. Є. Ось таким чином ми з вами проставляємо оцінки у колонці тематична в класах НУШ. Тепер, якщо ж є така у вас ситуація, що ви, допустимо, не туди, куди треба, втикнули ту колонку, чи, допустимо, ті ж самі оцінки, оцінки ми видаляємо таким же ж самим чином. Ми натискаємо на оцінку і обираємо ось тут корзинку цю. Підтверджуємо видалення. Є. Якщо ж ми хочемо видалити всю колонку, давайте ми це спробуємо зробити, ми натискаємо на літеру Т. Обираємо в меню колонки. І бачимо, що навпроти колонки НУШ ми нічого зробити не можемо. Вона у нас, ця колоночка, бачите, корзинка не натискається, як би я б хотів. Вертаємось тоді до журналу. Тут важливо, щоб просто в вашій колонці не було оцінок, ви їх видаляєте. Тепер переходимо знову на літеру Т, обираємо колонки, і вже у нас тут корзинка відображається активною, що ми можемо на неї натиснути. Ви впевнені, що хочете видалити колонку? Впевнені. Натискаємо «Видалити». Є. Давайте ми повернемось в журнал, переконаємось, що колонки нема. І як бачите, колоночки немає. Я також видалю ці оцінки, які я сюди поставив, щоб ви могли чисто переглянути, як воно це все враховується. Є. Ось таким чином ми проставляємо з вами оцінки у класах НУШ. Саме тематичні колонки.